Доброго дня, шановні наші колеги та гості нашого заходу. Я рада вітати вас на черговому засіданні круглого столу, який сьогодні присвячуємо темі нейрофізіологічні та гемодинамічні аспекти проблем мозку. Попередні три, три круглих столи ми присвячували технології судинного скринінгу. Хто не був присутній, хто не мав змоги і цікавиться тема, може переглянути відео на нашому сайті. Ну, а сьогодні, я думаю, теж не менш важлива тема, і вона вже буде заключною в цьому році. І до слова запрошуємо ми член-кореспондент Академії технологічних наук, доктора медичних наук Уляну Богданівну Лущик з доповіддю «Судинно-мозкова недостатність, об'єктивізація діагностичного та лікувального процесу, алгоритми ефективного лікувальної тактики». Прошу, Уляна Богданівна.
Дякую. Доброго дня всім. Ми сьогодні присвячуємо нашу тематику наших виступів саме проблемам мозку, його кровопостачання і адекватній роботі. Звичайно, що тема така напівглобальна, і висвітлити все в одній презентації, в одній лекції досить важко. Тому, якщо будуть ідеї подальші, то можна буде потім її деталізувати і розкласти у більш, більше лекцій чи вебінарів. Тож починаємо. Для початку нашої лекції я запропонувала таку картину, картину Мікеланджело. Як виявляється, Мікеланджело вклав в цю картину не тільки про образ Бога Отця і Бога Сина, але й про образ мозку. Коли науковці розгледіли детальніше всю ситуацію, то побачили, що фактично є прообраз мозку на місці ангелів, і фактично, якщо подивитися глибше, то фактично нейроанатомія, яка була виявлена на відомій картині Мікеланджело «Створення Адама» в Сикстинській капелі, фактично на куполі церкви, відображає саме цей процес. І я зараз чуть-чуть детальніше розповім про саму, саму ідеологію цієї картини і що з нею пов'язано. Думаю, що це якраз буде досить таким гарним, гарною прелюдією до нашої лекції, якраз до проблем роботи мозку. Перейду на російську мову, мову оригіналу. В целом система росписи плафонов Сикстинской капеллы представляет, вероятно, самую слож... саму сложную композицию во всей европейской живописи. Из девяти сцен, иллюстрирующих события книги «Бытия», самой совершенной и безукоризненной является сотворение Адама, в которой новое представление о гуманизме нашло свою идеальную форму.
Едва ли возможно полностью выразить словами то впечатление, которое производит эта великолепная фреска. Кажется, что некая созидательная энергия переливается из этого живописного образа в зрителя, ощущающего себя причастным к этому акту творения. Бог одной рукой обнимает ангелов, будто опирается на них. Кажется, что они несут будто не одну только фигуру, а всю тяжесть мира, пишет Вазари, что показано вызывающим величайшее величие, величием Господа и характером его движения. Десницу же он простирает к Адаму, написанному таким прекрасным в таком положении, с такими очертаниями, что кажется, будто он снова сотворен высшим и изначальным создателем своим, а не кистью и по замыслу человека. Адам сотворяется в тот миг, когда пальцы Бога, предстающего здесь истинно первой своей ипостаси Бога Отца, и первого человека касаются друг друга в жесткой, жесте любви. Согласно средневековой типологии, Адам – прообраз Христа на том основании, что оба они были первыми людьми, каждой своей эры или завета. Соприкасающиеся пальцы Господа и Адама у современного зрителя невольно вызывают ассоциацию с тем, как возникает электрический разряд. Невозможно себе представить, чтобы так же думал Микеланджело, но акт одушевления изображался старыми мастерами либо как прикосновение, либо как вдыхание Господом жизни в ноздри Адама. Полно значения и очень убедительно, что вечное обрело здесь форму эллипса, символизирующую, символизирующую космическое яйцо. Ее образует космическое покрывало, в котором пребывает Творец и ангельский дух, ангелы. Адам, в свою очередь, образует неполный овал. Через соприкосновение протянутых рук передается жизнь. Атом перескакивает с одной орбиты на другую. Лица Бога и человека излучают любовь. Господь желает своему чаду быть не меньшим, чем он сам. В подтверждение этого некое существо изумительной красоты являет свой лик среди ангелов, несущих на своих крыльях Господа. Он обнимает его левой рукой. Эта фигура интриги, интригует комментаторов с самого начала. Они трактуют ее по-разному, как несотворенную Еву или как Софию, божественную мудрость. Кем бы она ни была, она, несомненно, означает блаженный восторг из акта творения. Ось така, такий цікавий коментар. І якщо подивитися в глибину віків, що Мікеланджело, не знаючи про сьогоднішню цивілізацію чи сьогоднішні науки про життя, про мозок, подає, подає через живопис таку цікаву картину. Саме з цієї преамбули я би хотіла, хотіла би почати нашу розмову про судинно-мозкову недостатність і про е, нейродинамічні особливості роботи мозку як важкої системи. Можливо, сьогодні буду трошки так більш цитатно висловлювати свої думки і спостереження. Але в подальшому це можна кожну тему розкривати більш детально цілими циклами. Фактично, якщо подивитися на мозок, мозок я розглядаю як серйозну комп'ютерну мережу, яка контролює всю роботу людського тіла, всіх систем. І тому нам зобразили її отаким цікавим мозком, який чимось нагадує комп'ютер, комп'ютерні поля, комп'ютерну систему, шарики-ролики, скажімо так. Але щоб ці шарики-ролики працювали, їм необхідно живлення. Живлення поступає практично через судини головного мозку. На представленій картинці видно проекцію кровопостачання середньої мозкової артерії червоним, синеньким зовнішня поверхня півкулі мозку і внутрішня поверхня півкулі мозку, це йде передня мозкова артерія зони кровопостачання, і та, також голубим знизу на, на латеральній поверхні і на внутрішній поверхні е, е, задня мозкова артерія. Як видно, фактично дуже гарно ця картина відображає дерево, судинне дерево, яке кровопостачає весь мозок. Фактично весь мозок пронизаний судинками. І якщо ще в минулому столітті основну увагу приділяли артеріальному кровопостачанню, то на сьогоднішній день не менш важливий є венозне, венозний відтік, як система каналізації мозку, система очистки мозку від шлаків, від, від продуктів метаболізму. І особисто моя думка, що саме венозна система більш необхідна мозку для того, щоб він працював адекватно. Артеріальна система є постачальником свіжої крові, свіжих поживних речовин, венозна система – система очистки. Вони мають собою, між собою працювати в балансі. Що ж, чому ж поєднуємо погляд на судинно-мозкову недостатність і на нейродинаміку поруч? Фактично, на мозок є конгломератом всіх зв'язків, всіх шляхів, які йдуть від, від тіла, як від точок індикації, до мозку як системи управління. Фактично, мозок виступає як акцептором і аналітиком всієї інформації, яка до нього приходить. І дуже гарно видно на картинці проекцію наших, нашого тіла на поверхні кори головного мозку. Фактично, лікарі чудово знають, що найбільша ділянку для проекції займає обличчя, тому що дуже багато обличчя, мімічної мускулатури саме не потребує серйозного його і контролю, і обробки. Слабо представлені так само ноги, які фактично знаходяться в лобній долі, між, міжпівкульному, скажімо так, просторі кори головного мозку. І дуже гарно представлена рука як основний орган роботи людини, тобто вона займає так само велику площу і Досить гарно схематично показано рука, нога і обличчя. Тобто фактично обличчя і рука найбільш представлені в проекції кори головного мозку. Якщо подивитися так ретроспективно або чуть-чуть зміститися в розумінні цього всього, по аналогії з державою. Чим більша держава, тим важче нею керувати. Мозок – це свого роду, скажімо так, уряд держави. І якщо уряд не отримує правильну інформацію або уряд не має достатньо е, повноважень для прийняття рішень, то так і працює е, сама, сама система. Так само в мозку. Якщо в мозку, наприклад, ділянки, коркові ділянки руки чи коркові ділянки обличчя пострадали, закономірно, що як рецепція, так і аналітика будуть страдати. Чому пострадали? Е, ураження мозку може бути безпосередньо самої мозкової речовини, але в основі все одно лежить ураження, пошкодження кровопостачання. Я завжди проводжу аналогію при роботі, при моделюванні мозку із холодцем. Кожна жінка прекрасно знає, що заливши холодець, холодець в тарілку, його бажано не чіпати, дати йому спокійно застигнути. Ну, оскільки, маючи маленьких дітей, кожна з нас знає, що маленькі діти перед приходом гостей обов'язково зроблять ревізію всієї страви. Тобто прийшла дитина, доторкнулася пальчиком до цього холодця, і ми вже розуміємо, що такий холодець ми на люди не можемо поставити. Тобто залишився слід. Також в мозку найменше якесь ушкодження, найменше якісь ураження, вони в мозку видні і відчуваються. Тобто найменший збій в кровопостачанні при наявності судинної мозкової недостатності теж зумовлює порушення функцій. Тому сьогодні я в нашій лекції хочу більше сконцентруватися на ідеології саме кровопостачання і порушення функції в роботі мозку, щоб просто люди, які, наприклад, перше чуючи, вже щось знають про це, для себе знайшли якісь точки відліку взагалі в алгоритмах підходів до роботи з мозком. Для того, щоб зрозуміти, як працює мозок, я навела таку картинку. Фактично картинка, яка показує, що різні ділянки мозку відповідають за певні свої обов'язки, тобто кожна має свої функції. Наприклад, скронева ділянка бере участь у роботі пам'яті, прояві емоцій, слуханні і мовленні. Тобто вона має в собі це все зібрати і узагальнити. Тобто навіть самій їй є над чим працювати, щоб забезпечити такі складні акти. Лобна доля бере участь у прийнятті рішень, вирішенні проблем і плануванні. Це з позиції роботи організму як індивідууму, як особи. Тім'яна доля відповідає за сприймання і переробку сенсорної інформації, що надходить з тіла, тобто фактично вона чує тіло. І потилична доля відповідає за зорове сприйняття, тобто тут йде фактично обробка образів. І ніби все просто, ну подумаєш, та ділянка не працює, та ділянка не працює. Але якщо подивитися вглиб, то людина, яка не, не, не може сприймати сенсорну інформацію, яка надходить з тіла, це сьогоднішні наші шизофреніки, які не мають ні емоцій, ні відчуття власного тіла. Тобто апріорі ця ділянка у них або погано функціонує, або взагалі не функціонує. Далі, зорове сприйняття.
Дуже часто ми зустрічаємося з дітками, які виставляють сліпоту. Прикладом була наша Галя Кривова, яка пострадала в кінотеатрі під час перегляду фільму «Армагеддон». Фактично Галя у нас рік була сліпою і йшла, до нас вже поступала з атрофією зорових нервів. За рік роботи відновлення кровотоків фактично у Галі появилося сприйняття світло-тінь. Тобто ми зрозуміли, що не тільки зоровий нерв пострадав, але пострадали ділянки обробки зорової інформації, це потиличні ділянки. Коли Галя вже зоровий аналізатор почав відчувати зміну відтінків чорно-білих, а мозок ще не готовий був сприймати ці образи. І фактично, якщо ми рік реабілітації після двомісячної коми в Галі присвятили навчанню Галі як сліпої, тому що ми розуміли, що атрофія зорових нервів, ну на той час я так само так думала, що атрофія зорових нервів – це остаточний діагноз, який не підлягає ніякому обговоренню, то час показав, що нам вдалося щось запустити, що треба потребувало дальш, дальшого допрацювання і дальшої роботи. От. Тому фактично, якщо намалювати е, схему, це я припущу, якщо намалювати, намалювати схему проходження нервового імпульсу, то фактично ми маємо імпульс, який поступає на, на очне дно, далі через зоровий нерв проходить до мозку і через весь мозок йде аж до потиличних ділянок для обробки. В принципі, це дуже складний шлях. В кілометражі мені важко назвати, скільки кілометрів проходить ця інформація, але вона настільки повинна пройти швидко, тому що е, навіть чудовий лозунг Юлія Цезаря «прийшов, побачив, переміг». Тобто, справді, побачив, переміг – це наступний крок. Ми фактично зчитуємо будь-яку інформацію, ми навіть не задумуємо, що настільки для мозку це серйозна робота і така важка. І от фактично, якщо подивитися на людину як на особистість, то вона фактично формується як людина, як індивідуум, поступово вона собою представляє особу, а далі вона вже розвивається особистість. Особистість, яка може висловити свої думки, бути креативною – це вищий пілотаж роботи мозку. І не тільки роботи, але й кровопостачання. Якщо провести аналогію між мозком і кровопостачанням, то це чимось нагадує автомобіль, новий автомобіль, який ми купили в салоні. Ми вже все оплатили, документи отримали, ми вже є де юре власником цього автомобіля, сідаємо за кермо, заводимо, автомобіль не їде. Питаю, чому автомобіль не їде? А він просто стояв в салоні, демоверсія не заправлена, він без, без бензину. Тобто, не маючи кровопостачання, це новий автомобіль цілком досконалий, він не може працювати. Так само мозок. Будь-який перепад кровопостачання мозку зумовлює відключення мозку. Тобто Втрата свідомості, абсанси, інші несвідомі стани чи короткочасні, чи довготривалі пов'язані із різким спадом кровопостачання мозку. І фактично в медицині ми цього найбільше боїмося – падіння тиску і втрати свідомості. І наш досвід роботи із пацієнтами, які довший час перебували в комі і далі вийшли в апалічний синдром, показує, що у таких пацієнтів максимальний рівень кровопостачання десять відсотків від норми. Зустрічали ми пацієнтів, яких було взагалі три-п'ять відсотків від норми, тобто на рівні мікроциркуляції ми нічого не бачили, капілярчики були практично відсутні, скажімо так, хоча насправді вони реально були, але не були кровонаповнені, що пов'язано із централізацією кровотоку. І тому фактично мозок, як сама по собі структура важка, це така серйозна організація контролю тіла. І, можливо, я скажу таку, може, частково крамольну річ, але у мене складається враження, що це все тіло, це, як сказати, електростанція, яка виробляє електрику, виробляє енергетику для мозку. Тобто мозок без цього тіла просто не може існувати, бо все тіло працює на те, щоб мозок міг безперебійно працювати. І збої в роботі тіла, в кровозабезпеченні і в енергетичному потенціалі мозку приводять до появи тих чи інших збоїв, збоїв в роботі мозку. Сьогодні я буду проводити аналогію із комп'ютерами, тому що, в принципі, мозок чимось нагадує комп'ютер. Ось є електропостачання, ми можемо працювати.
Угу.
Відключилося електропостачання, ноутбук має запасне електропостачання, працюємо. Стаціонарний комп'ютер не має електропостачання запасного або ноутбук, в якого не триває батарея, все, вся інформація, яка була, вона не злилася, вона навіть не збереглася. От, в принципі, це чимось перекликається із роботою мозку. І фактично, коли ми сьогодні дивимося на мозок, то ми можемо говорити про вікові особливості, про стать, про конституційні, нейродинамічні особливості, функціональну геометрію великих півкуль, властивості обміну речовин, я би доставила ще властивості кровопостачання і ангіоархітектоніки. І далі для чого це все створюється? Для того, що є структура органічних потреб, є структура емоційних реакцій і є структура психофізіологічних функцій, сенсорних, моторних, динамічних, вербально-логічних, і, і які без собою вже є в комплексі, фактично формують темперамент і задатки особистості. Тобто, фактично, це етапи розвитку мозку. Ніхто особистістю не народжується, особистістю стають на, на момент напрацювання тих чи інших функцій і їх гармонізації, узагальнення, синхронізації, тобто по-різному можна говорити, але це справді вищий пілотаж отримати особистість. І фактично, якщо сьогодні подивитися на процес мислення, то ми можемо мати наглядно дієве або ручне мислення, наглядно образне або сенсорне мислення і понятійне логічне мислення. Тобто, в міру того, як розвивається та чи інша особа, в неї домінують ті чи інші напрямки мислення, напрямки діяльності. І фактично ми сьогодні, коли працюємо з пацієнтами, особливо пацієнти, чи це дітки після пологових травм, чи це дітки після менінгоенцефаліту. Фактично ми отримуємо дітей із глибоким дефектом роботи мозку, навіть функціональним. Буває таке, що на Ем Ер Те, Ка Те мозку все в порядку, а мозок не функціонує. І особливо це стосується пацієнтів, які перенесли коматозний стан, тобто фактично вони починають життя по-новому. Вони починають життя із мінімального, збереження мінімального рівня життєдіяльності. Тобто на тому етапі фактично для мозку важливо відновити кровотік хоча б на тридцять відсотків, щоб можна було включати свідомість. До тридцяти відсотків, тридцять-тридцять п'ять відсотків – це мінімальний рівень для того, щоб мозок включив свідомість мінімальну. От, в ідеалі нам треба відновлювати повністю стопроцентний рівень, фізіологічний рівень кровопостачання. Якщо є вже хоча б п'ятдесят відсотків рівня кровопостачання, можна пробувати виходити на формування рівня самообслуговування. Тобто пацієнт повинен бути самодостатнім і він не може бути хронічно інвалідом, хронічно потребувати допомогу від родичів, якщо ми бачимо в ньому перспективу. Далі, коли вже нам більш-менш вдається вийти на рівень самообслуговування, наступним етапом це йде соціальна, професійна і медична реабілітація. Тобто пацієнту треба знову відновити його місце в сім'ї, місце в соціумі і е, надати йому або відновити його професійний рівень, щоб він міг вернутися на роботу, або створити йому нове робоче місце е, відповідно до можливостей його мозку. І фактично, коли ми говоримо про відновлення особистості такої з дефектним мозком, ми прагнемо створити гармонійну, адекватну особистість, наскільки це можливо. Є випадки, коли справді вдається відновити повністю все, і ми отримуємо таку адекватну гармонійну особистість як факт цілковитого одужання. Що для цього потрібно? Фактично, для цього в першу чергу йде сенсорна корекція, ароматерапія, музикотерапія, світлотерапія, тобто оточуюче середовище, щоб наш пацієнт міг відчувати. Психологічна корекція. Тут дуже велика робота проводиться. Це фактично відновлення нейромереж, нейрональних зв'язків між різними ділянками мозку. Ті нібито протоптані дорожки, які були, їх знову треба витоптувати, концентрувати і ущільнювати. І фактично відновлення вищих коркових функцій, гармонізація душевного благополуччя, синхронізація вищих інтеграційних механізмів центральної нервової системи. Психомовна корекція – особлива функція, тому що якщо пацієнт не може спілкуватися, і в нас такі були, коли не вдалося вчасно зафіксувати початок відновлення мови, надалі це стало більш проблемним, фактично пацієнт замикається в собі, не може висловити своїх бажань, потреб і комунікувати з оточуючими. Психокорекція родичів особливо потрібна, тому що для мозку, який пострадав, він має і впізнати родичі, і має бути адекватна робота родичів з таким пацієнтом, тому що якщо тільки йде установка на інвалідизацію, значить пацієнт втрачає мотивацію до роботи над собою.
Велику роль у відновленні саме судинно-мозкової недостатності і функції мозку ми приділяємо медикаментозній терапії з моніторингом стану кровопостачання і функції мозку. Фактично, це фішка, якою наш науковий центр «Істина Верітас» вже давно славиться, і не раз нам кажуть навіть наші колеги, що типу, ми не знаємо, що ви там витворяєте, але ви йдете проти всіх законів класичної медицини. Згідно, що якщо говорити про класичну медицину, про ішемію, атрофію і смерть мозку, це один підхід. Якщо попробувати відновити функціональні можливості мозку і кровопостачання, то справді ми отримуємо логічний результат відновлення мозку. І тому сьогодні постраждалий мозок, він і тим небезпечний, що фактично його треба дуже гарно зондувати, його треба дуже гарно вміти інструментально прослухати, тому що лікар, маючи велик, великий запас знань, не має реальних інструментів. Тобто навіть от невролог класичний, він має молоточок. Ну так, вистукали там рефлекси, там патологічні знаки, там порушення чутливості. А далі що? Фактично завжди говорили про неврологів, що вміють гарно діагностувати, не вміють лікувати. Сьогодні те, що пропонує наш науковий центр і що ми застосовуємо в нашій клініці здорових судин, це практично індивідуально орієнтований, персоніфікований підхід до пацієнта з потужною доказовою базою для того, щоб можна було не тільки профілактувати захворювання, а навіть зупиняти його розвиток і розвертати хворобу на сто вісімдесят градусів назад. Фактично, лікарі для цього отримують додаткові вуха, очі, це апарати забезпечення, і не просто апарати забезпечення, а готові технології для прийняття управлінського лікарського рішення щодо тої чи іншої тактики лікування. І саме відновлення судинно-мозкової недостатності до нормального фізіологічного рівня – це вищий пілотаж, але під, тільки під контролем необхідних технологій лікар може бачити, куди рухається мозок і як відновлюється мозок і його кровопостачання. Кінезитерапія сьогодні виходить в нас на, також на, один, на одну із провідних позицій у реабілітації, і е, вже дов-, нами було доведено, що навіть е, рухова активність у пацієнтів з апалічним синдромом запускає е, інші системи організму. Сьогодні вже на конгресах по деменції, по метаболічному синдрому е, однозначно звучить, що раціональне харчування і рухова активність є основні складові для найбільш ефективної боротьби з цими захворюваннями. І фактично, що ще важливо, рухова терапія, вона дає можливість запустити команди мозок, рух мозок. Тобто фактично, або навпаки, якщо ми маємо дефектного пацієнта, пасивний рух, сигнал до мозку, на, на запам'ятовування такої, такої мережі і вже формування зворотнього зв'язку, команда вербальна, реакція мозку і рух, пасивний чи активний. Це та, теж потребує дуже глибоких знань і розуміння для роботи з пацієнтом. Тобто банальний масаж чи просто прийти позайматися лікувальною фізкультурою з пацієнтом, я вважаю, що це вже справді рівень минулого століття. І побутова реабілітація. Дуже часто пацієнти попадають в таку стереотипну залежність, які при певному стереотипі перебування в клініці вони вже більш-менш орієнтуються, вони знають, що тут його, його перестрінуть, спитаються, куди він, де, як його звати і все решта. І він ніби такою, знаєте, постійному тонусі. Приїжджає додому, тепло, світло і мухи не кусають, тобто родичі співчувають, дають їсти, за ручку водять. Функції, які вже були більш-менш на плаву, ще не стабілізовані, але на плаву, вони починають втрачатися за непотрібністю. Наша Галя, в якої появилися такі елементи зору, на момент небезпеки чи потреби вона включала зір, як шлагбаум, коли її батьки вели за руку, вона просто його виключала. І дуже на той час нам було і дивно, і важко спостерігати. Сьогодні ми це розуміємо, що справді нейромережа за непотрібністю вона виключається. Чому я так детально це все розказую? Тому що фактично, коли ми говоримо про особу, просто особу, і про особистість, це два різних поняття, причому, не скажімо так, дуже різні поняття. Сьогодні особистість фактично повинна в собі розуміти не тільки цілісність індивіда, але і соціальний і психологічний образ. Тобто людина себе веде в суспільстві, має свою думку і не боїться це все висловити. Для цього вона має бути самодостатньою. Якщо в людини зменшуються кровотоки, тобто рівень кровопостачання зменшується, то фактично ми отримуємо ефект лампочки, яка світить, але не гріє. Тобто лампочка ще світить, але вона не дає гарного освітлення. Ми кажемо, о, мабуть, впала напруга в електричній мережі, і ми не маємо достатнього освітлення. Фактично так працює мозок. Мозок, в якого на першій фазі йде просто хронічна недостатність мозкового кровопостачання, судинна мозкова недостатність, фактично переходить в варіант такого напівдепресивного мозку. Тобто він не бачить яскравості життя, він не бачить світла. Не раз приходить пацієнт і каже, що у вас так темно? Я кажу, що темно? Ці лампочки світяться, а мені темно. Я кажу, це вам темно. Тобто фактично самі пацієнти це проговорюють, але їм здається, що для всіх це темно. Насправді це для них темно. І от якщо порівняти так стадії темноти, то депресивний мозок або висна-, навіть виснажений мозок – це десь темнота так, п'ятнадцять-двадцять відсотків від кровопостачання дефект. Для мозку, який вже входить в депресію, це десь більше п'ятдесят відсотків. Ну і закономірно, що ще глибоко пошкоджений мозок із усіма вже клінічними проявами – це дефіцит більше п'ятдесят відсотків кровопостачання від вікового фізіологічного рівня.
Закономірно, що на, тако, на такому варіанті особистість не може функціонувати. Не раз ми в студентські роки бачили наших професорів, які читали лекції з закритими очима. Дивно було, ну ходить собі там дідок по сцені, класно читає, але з закритими очима. Насправді, фактично, людина виснажена або з віком, вона не може контролювати дві-три функції. Йому треба думати, йому треба говорити і ще відслідковувати, що витворяє аудиторія студентів, молодих, здорових, з гарним кровопостачанням і з гарними швидкими реакціями мозку. І закономірно, що він собі третю цю функцію просто відключає, для того, щоб адекватно провести лекцію. Тому, чим краще працює мозок, а сьогодні це можна відновлювати кровотоки, навіть от якщо ми витягуємо залишкового кровотоку п'ять відсотків, витягуємо на рівень ну, сімдесят відсотків гарантовано ми можемо витягнути таких пацієнтів, то закономірно, що люди практично здорові, які мають там дефіцит тридцять відсотків, потребують регулярного просто контролю. Ми такі контролі сьогодні пропонуємо раз на півроку і підтримування системи у досить нормальному стані. Це дає можливість покращити якість життя, дає можливість покращити мислення, покращити професійний ріст, кар'єрний ріст. І закономірно, що людина живе повноцінним життям, а не ходить і розказує, що я там або втомився, там не доспав, та переспав, а там взагалі не, не, не з тої ноги піднявся. Фактично, сьогодні е, я обмежуся саме цією тематикою. В кого будуть, буде інтерес подальше е, отримати інформацію, прошу писати в коментарях, прошу писати нашим адміністраторам, які сьогодні ведуть цей вебінар, і ми будемо розширювати наші напрямки ведення вебінарів в міру того, які будуть запити і потреби від наших слухачів. Дякую за увагу.
Дякуємо, Уляна Богданівна, за доповідь. У кого є питання, то прошу писати. Будемо раді відповісти на них.